Топ-5 питань про догляд за курником без обігріву. Перше, чи обов'язково обігрівати курник? Ні, якщо забезпечити суху підстилку, хорошу вентиляцію та захист від протягів. Друге, як уникнути сирості? Регулярно прибирайте курник, використовуйте допоміжні засоби для осушення підстилки та, звісно, вентиляція. Третє, як часто поновлювати підстилку? При звичайному догляді в сиру погоду раз на 1-2 тижні. Звісно, засобами для осушення підстилки можна вичищати набагато рідше. Це залежить від погодних умов, кількості птиці та взагалі розміру вашого курника. Четверте. Який засіб брати для подовження сухості підстилки та збереження тепла? Я рекомендую брати свіжий курник плюс, бо це не тільки осушення, це й захист від паразитів, вірусів, інфекцій та грибків. Бо якщо вже платити гроші та додаткові засоби, то треба отримувати від них максимум, а не тільки осушення. І п'яте, чи підходить засіб для всіх видів підстилки та чи є безпечним для птиці? Так, засіб підходить для всіх видів підстилки і його можна використовувати навіть без підстилки. Стосовно безпеки, він не містить в своєму складі шкідливих речовин, які могли б завдати шкоди поголів'ю. Тому виробник прямо на пачці прописує, що обробку можна проводити в присутності птиці будь-якого віку. До речі, він ще й містить в складі мінеральний комплекс, тож кури можуть його навіть дзьобати. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарі, і ми залюбки вам відповімо. А якщо хотіли придбати засіб «Свіжий курник плюс», то ось тут можна його замовити.